Так, друзі, усім привіт! Вітаю учасників каналу Секрет Мільйонера. Хотів записати для вас такий подкаст, таке, таке психологічне аудіо, і, можливо, для когось буде воно корисним, для когось ні, для когось просто буде водою. Ну, кожен сам собі зробив висновки. Дивіться, досить довгий час немає росту на альткоїнах. Багато людей отримують розчарування, багато людей занижують свої цілі, багато людей зневірилися в ринок, в ріст альткоїнів, і саме прикол в тому, що це все відбувається тоді, коли у нас альткоїни знаходяться деякі плюс-мінус в тому самому діапазоні і не показали взагалі ніякого руху. Деякі альткоїни, звичайно, скоректувалися ще більше, а взагалі біткоін-домінація знаходиться на пікових значеннях. Коли біткоін-домінація знаходилася ще внизу, в районі там п'ятдесяти, так, сорока п'яти, так, на попередньому циклі, то, звичайно, таких настроїв не було. І віра в альткоїни була, звичайно, більшою, тому що і сила, і ліквідність була в альткоїнах більша. Ну, це і так зрозуміло, друзі. Я вам розповідав, що ринок крипти – це повністю абсолютна психологія людей. Так? Тут абсолютно наглядно видно, як ринок маніпулює людьми, маніпулює нашою психікою. І я вам хочу це в цьому аудіо трошки про це поговорити. Дивіться, сьогодні, звичайно, ми бачимо негатив на альткоїнах, бачимо негатив не тільки на альткоїнах, а також до людей, які розповідають за крипту, якісь блогери, так, інфлюєнсери, в тому числі і я, коли розповідаю, що потрібно купувати альткоїни, тому що вони покажуть ріст. І людям здається, що я там засаджую людей, так, здається, що ти купуєш, а воно падає. І ну, це, понятно, зрозуміла справа. Чому так відбувається? Тому що люди деякі перевищують ризики. І коли просто, дивіться, друзі, люди в крипті діляться на дві сторони. І, на жаль, більша частина людей, вона переважає. Що це за сторони? Одні люди використовують корекції як можливості, так, тобто вони, вони відносяться до цього з розумінням, розуміють, що ти можеш купити альткоін, він може продовжити коректуватися, так? І в цьому випадку, звичайно, потрібні ще стейблкоїни, щоб були, було за що усереднюватися. Але, друзі, навіть повірте, <laughs> якщо в цьому моменті ви навіть не будете усереднюватися, то на дистанції все одно ви будете в плюсі. Питання в тому, чи зможете ви дотримати до тих діапазонів. Так, це перший варіант для перших людей. Другий варіант, звичайно, це ті люди, які корекції думають, що корекції – це погано на ринку, так, що вони мають купити альткоін, купити криптовалюту і одразу побачити зелені палки, одразу бачити прибуток на свій портфель. Такого абсолютно неможливо на цьому ринку. Так, тобто ринок росте через корекції, через накопичення. І мало ймовірно, що людям повезе взагалі купити альткоін і одразу побачити ріст. Тобто це <laughs> маленька ймовірність. Звичайно, людям, які прийдуть на альтсезоні, ось це буде самою тою пасткою, так, тому що вони будуть вважати, що так буде вічно продовжуватися. І, звичайно, їм буде набагато легше заходити в ринок, тому що вони не будуть знати, знати, що таке корекції, що таке медвежий цикл.
І ці люди з дев'яносто дев'ять відсотків гарантією, вони втратять на цьому ринку. Так, у вас ще є шанс навчитися чомусь і зрозуміти, як працює цей ринок. Тому, друзі, одні, одних людей, одну частину я відношу, і не я відношу, а так воно є, друзі. Одні відносяться це як для можливостей, так, тобто вони використовують корекції, щоб докупити, усереднити деякі альткоїни. Інші ж постійно плачуться, що блогер засадив, крипта скам, альтсезону не буде, так, в цей раз все інакше, і такі подібні думки. Я їх не виню, тому що це е, люди перевищили свій ризик, так, і очікування в них були. Е, дивіться, друзі, очікування у всіх були, що альтсезон буде раніше, так, і в тому числі і в мене, і в більшості блогерів. Чому так? Тому що дивилися на циклічність. Я зараз не збираюся там когось захищати чи себе, так? Я вам просто показую факт, що раніше ми дивилися на циклічність і думали, що альткоїни мали, ма-, мали би вже почати свій ріст, так? І мали би показати вже результат. І е, переходимо давайте до наступного пункту. Я думаю, ви вже е, оприділилися, що потрібно вам робити, так? Або використовувати цю можливість і далі усереднювати, не боятися, або е, прийняти ту сторону хом'яка, людина, яка постійно плачеться, яка думає, що їм, їм там хтось винен, так, що альтсезон має бути, потрібно, щоб альтсезон був, тому що гроші потрібно забрати з ринку швидко. Ну, якщо ви до такої відноситеся, то вам, мабуть, немає що робити на цьому ринку. Тому задумайтеся над цим. І друге, зараз задам вам деяке питання, і ви одразу маєте... Дивіться, якщо ви будете відчувати після цього питання страх, якусь зневіру, ненависть, так, будете відчувати, що е, якась невпевненість, так, то ви, скоріше всього, з великою ймовірністю перевищили ризики. Що це за питання? Це запитання називається так. Що, якщо альтсезон у нас розпочнеться у дві тисячі двадцять шостому році? Тобто з початку двадцять шостого року. Я спеціально зроблю паузу, щоб ви собі подумали, відчули емоції. І те, що ви сьогодні відчуваєте, це і є, це і є та емоція, яка може вас взагалі м, спровокувати на негатив. Так? Якщо ви відчуваєте це, то, скоріше всього, ви перевищили ризики і, звичайно, в таких випадках потрібно, друзі, змінити своє мислення. Так? Тому що я вам хочу ще раз запевнитися, що абсолютно ніхто, ні я, ні жоден блогер не знає, що буде з ринком завтра. Так? Ми не знаємо, що буде відбуватися. І нам потрібно бути готовим до того, що ринок може ще раз нас прокатити, так? Ще раз нас, нас <laughs> насадити на, на те саме місце, так? І вам потрібно бути готовим психологічно. Я вам розповідаю, що ринок – це складна штука, так? І здається, що тут легко заробляються кошти, але все ж таки тут є складний, це є складний шлях, так, до якого нам потрібно дійти. І це буде нелегко. Я вам показую зразу, так, одразу розповідаю це все. Я зараз не збираюся розповідати, що альтсезон там дійсно буде у двадцять шостому році. Я вам просто задав запитання, так, щоб ви відчули ось цю емоцію. І Після цього запитання ви одразу собі, впевнений, дехто задумався, то це ж, мабуть, мені треба більше стейблів, так, щоб докупитися, усереднити. Ну, відповідно так, друзі, що якщо будуть корекції, потрібно буде усереднювати і накопичувати, якщо ви дійсно хочете взагалі отримати відповідний гарний результат. Я особисто скажу, що я впевнений, що альтсезон буде, і ось це все відбувається не просто так, ось ця зона накопичення і ось це маринування. За цим всім стоїть гарний результат, досить гарний результат, і його побачать одиниці. Так, це ті люди, які зможуть дотримати свої позиції і взагалі побачать, побачать те, за чим вони прийшли на цей ринок. Знову ж таки, буде питання виключатися не в цінових діапазонах, а також в таймінгу. Тому що багато бачу, задаються питанням, а що я, а де там ту монету фіксувати, де там ту монету фіксувати. Я коли аналізую, друзі, я роблю акцент не тільки на цінові діапазони, так, які я там відкрито розповідаю, ступінчата фіксація, а й також на загальний наратив на ринку і загальні дані на ринку, тобто є там інші графіки, і загалом дивишся просто на ринок, як відбувалося раніше, і можеш собі спрогнозувати плюс-мінус. Тому це те, що стосується взагалі ось цієї психології і ось цього очікування по ринку. Звичайно, хотілося б, всім хотілося б купити зараз і бачити вже одразу зелені свічки, кому би так не хотілося б, так? Але, на жаль, ринок такий, або на щастя, так, тому що, ну, якби було так легко, то тут би всі багатіли б, так, але так не відбувається. І, знову ж таки, це на те й він є цей ринок криптовалютний, так, що дев'яносто дев'ять втрачають, а один відсоток або п'ять відсотків заробляють тільки на цьому ринку. Тому якщо бути в, якщо ви хочете бути в п'яти відсотках, то вам потрібно абсолютно повністю змінити відношення до ринку і до корекцій. Використовувати корекції як можливості, а не як почати плакати, ноїти, що там блогер засадив і тому подібне. Якщо ти вибрав собі в портфелі нормальний актив і диверсифікував його, так, то тобі немає за що переживати. Я не сильно переживаю там взагалі, що відбудеться з ринком, так, тому що я вже для себе це давно прийняв. І хотілося б, звичайно, також, щоб рост, ріст уже почався на ринку, але ну, не відбувається того, як ми хочемо. Так. І будеш просто будеш продовжувати накопичувати, так, по можливості, якщо є усереднити, то усереднюй. Так, більше нічого не залишається робити. І надіятися. Тут, мабуть, без віри на цьому ринку також немає що робити. Я знаю, що буде альтсезон, це ринок закінчується ейфорією, і в цьому циклі ейфорія може бути набагато більша, ніж в попередніх циклах, тому що, знову ж таки, накопичення довше триває. А хтось думає, що у нас там буде все інакше, то окей, виходьте з ринку, фіксуйте крипту свою і не плачте, так би мовити. Так? Тому ось такі думки. Тому виберіть, на якій ви стороні будете, на якій ви стороні хочете бути, на стороні вигравших чи на стороні програвших, на стороні тих, хто використовує корекції як можливості, чи на стороні тих, хто на кожній корекції починає плакати і розчаровуватися в тому, що ринок не дасть йому те, що він хоче. Так, тому ось такі думки.
Ну і хочу вам, знову ж таки, там дехто питав за монету ді вай ді екс. Я зараз не буду вас там розповідати, що сто відсотків потрібно там залітати на всю котлету, так, знову ж таки, хай кожен сам собі вирішує. Але по ді вай ді екс сьогодні накопичення йде довше, чим по монеті ей ді ей Cardano. Тому е, це я вам просто по факту розповідаю, так, наглядно на графік подивитися і зробити для себе висновок. Хтось вважає, що там монета ця скам, ну добре, вважайте, друзі. І, звичайно, коли в нас там коректується, оновлює лої свої, то вважається, що не буде ніякого росту. І е, накопичення, яке триває сьогодні по багатьом монетам, набагато більше, ніж було у двадцятому, дев'ятнадцятому році, і навіть більше, ніж було у дві тисячі шістнадцятому і сімнадцятому році. Тому, друзі, я не можу знати напевно, так, але я предполагаю, що може відбутися далі на альткоїнах. І я хочу бути до цього готовим. Навіть якщо ми ще там буде нас ринок возити туди-сюди, так, вверх-вниз, ще будуть нам давати можливості капітуляції, висаджувати нас по максимуму. І хотілося б, щоб ви також свідомо до цього відносилися, так, і хотілося б, щоб тут залишалися свідомі люди, які зможуть пережити ось ці просадки і залишитися і отримати відповідний результат. Тому що саме за цим, друзі, за ось цією, за цими відчуттями, емоціями, так, це, що ми сьогодні відчуваємо, саме за цим захований той гарний результат. І ви зможете його тільки, зможете його побачити, тільки якщо ви зможете пережити ці моменти, так, і дотримати, дотриматися, не тільки свої монети дотримати, а й самому витримати до тих діапазонів, тому що, ну, це психологічно важко, ви самі це бачите, так. І хто розповідав, звичайно, здається, легко. Легко воно, коли зелені свічки, коли зелені палочки рисуються на недільному таймфреймі по п'ятдесят, по сто відсотків в день, так само, як з монетою Conflux Network, ви пам'ятаєте, там буквально за пару днів її монета вже в новому ціновому діапазоні. Одразу з'являється настрій докупити, з'являється настрій, чому я так мало купив монет, так, і з'являються такі думки. Ну, це, друзі, такі думки новачків в більшості з'являються. Я розповідав про цю монету ще давно, вона також, до речі, є в моєму портфелі на невелик-, на невелику суму. І ось такі зелені палочки будуть на альтсезоні, але ви зможете їх побачити тільки тоді, коли ви доживете, дотримаєте до цього альтсезону, так, і не вийдете раніше зі своїх активів. Тому е, бажаю вам усім прибутку, бажаю вам усім е, дотримати до тих діапазонів, так, відноситися до цього всього е, спокійно, розуміти, що така фаза ринку, так працює цей ринок, і без цієї, без цього взагалі настрою, без цього, без цих емоцій на ринку і не заробити.